О дев'ятнадцять тридцять шість ворог наніс удар шахедом по території міста Запоріжжя. Наразі постраждав один житловий будинок. Основна задача рятувальників, щоб вогонь не перекинувся на найближчі житлові будинки. Наразі пожежа локалізована. За медичною допомогою звернулося декілька мешканців, але медична допомога була надана на місці. Наразі з госпіталізацією ніхто не звертався. Комунальники вже приступили до забиття вікон, які були зруйновані від вибуху шахеда. Наразі продовжується ліквідація наслідків ворожої атаки вихідний день на цивільний квартал міста Запоріжжя.
Это не моя! Там закрыто.
Илья принес.